Слідом за центральним міським районом долучилися до міської естафети пам'яті інгульчани. Сьогодні в Палаці культури Південного комбінату зібралися представники декількох поколінь, котрих єднає шана до великого подвигу ветеранів Великої вітчизняної війни.
Вы, дорогие ветераны, стоите в строю. Вы сегодня помогаете подрастающему поколению в той истории, которая должна быть и остаться на века в наших сердцах. Ту историю, которую вы рассказываете о Великой Отечественной войне, о том подвиге советского солдата, сегодня наши, наша молодежь, наши ученики пронесут на века.
Традиційно беруть участь у естафеті представники міської та районної ветеранських організацій.
Ми хочемо показати молоді, ще раз показати тих, хто визволяв наше місто, показати тих, хто крокував важкими фронтовими дорогами, горів у танках, мерз в окопах, який визволив Кривий Ріг.
Это мудрые, э, мудрые люди э, с активной жизненной позицией, которые сегодня миссию приняли на себя благородную рассказать молодому поколению о всех тех ужасах, которые они пережили.
Євген Тюлюпа – безпосередній учасник визволення Кривого Рогу. Героїчні події сімдесятирічної давнини пам'ятає як вчорашній день.
Бои были жестокие. Немцы оборонялись в укрытиях, наши наступали открыто. Были большие потери. Но все равно, как немцы не старались защитить город, но город был двадцать третьего освобожден. девятнадцатого февраля нам перед строем зачитали обращение Комитета обороны, чтобы к дню Красной Армии военно-морского флота во что бы то ни стало освободить город Кривой Рог. И город был освобожден.
Кульмінацією заходу стала символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами. Остаточні підсумки естафети будуть підбиті напередодні ювілейної річниці визволення Кривого Рогу.